Слава Україні та слава З С У! В Одесі двадцять шосте січня, сімсот перший день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої ночі росіяни атакували Україну іранськими дронами камікадзе, всього чотирнадцять штук, і всі сюди, на місто Одеса. Дрони залітали двома групами, десять дронів вдалося збити тут на Одещині і один на Миколаївщині. На жаль, є три прильота. Один в двоповерхівку, один в приватний будинок і один в багатоповерхівку. Ще більше десятка будівель пошкоджені, ну і шестеро людей травмовані. На щастя, загиблих немає. В Одесі вже всі останні атаки росіян дронами закінчуються влучанням по житловим будинкам. В сусідній Миколаївській області прильотів дронів не було, ну а обстріли з артилерії та із F P V дронів були в селищ в Очаковському районі. Пошкоджені будинки, лінія електропередач, ну наче жертв серед цивільного населення немає. А от на Херсонщині, на жаль, знову є жертви після російських обстрілів. Одна людина загинула, десять травмовані по офіційній інформації. А гарні новини, так, це те, що вчора під час дронової атаки на Одесу якісь невідомі дрони залетіли на Росію в Туапсе і пошкодили непогано так місцеву нафтобазу. Оце добре. Чекаємо ще більше таких гарних новин.